За ці півроку я встигла прочитати 64 книжки і подумала, що нам є про що поговорити. Насправді, багато моїх колег-буктюберок знімали подібні відео із підсумками півріччя, і я подумала, а чому б самі подібне не зробити, тож переходимо до справ. Запланувала собі на цей рік 100 книжок, і з того, що я назвала, виходить, що я досить таки непогано поки що йду по виконанню своїх планів, принаймні в кількості. А щодо решти, я нещодавно передивилась своє відео, де <laughs> намагалась спланувати читацький рік, і, скажу чесно, майже нічого з того ще не прочитано. Хіба що два вектори – це, власне, сучасна українська література і класична українська література, вони поступово читаються, чим я дуже тішусь. Але переходимо тепер до моїх категорій. Я вирішила, що назву першу прочитану книжку цього року. Я думаю, що багато хто з вас її бачив, можливо, дивилися мій перший, здається, це був влог зимовий. І це «Дебютан і тиха дівчина у гучному світі». Це взагалі-то такий мальопис, який розповідає про дівчину з задатками інтроверта, яка любить сидіти вдома, читати книжки і не любить спілкуватися з людьми. Тому робота з дому – це для неї ідеальний варіант, коли хлопець приносить їй книжку або тихенько поруч читає, це також вона дуже любить робити. Мені дуже сподобалася ця мальовка, це був прекрасний початок року. Я залюбки почитала би ще іншу книжку цієї ж авторки, але там чисто про книжки, книжки то любов. Далі я вирішила, що варто поговорити про одну з моїх улюблених категорій, це категорія янг адалту. У мене навіть виходила підбірка цього року і була ще роки два тому. І я вирішила згадати всі книжки, які я читала, і обрати з них найкращу або найтеплішу, або ту, яка найчастіше зирнає у спогадах. І скажу вам, тут вибір був дуже непростий, адже всі вони були класні, от чесно. Назвемо всіх номінантів. Отож, все, що я хочу на Різдво. Така мила, легка різдвяна історія про закоханість, про різдвяні свята і смачне печиво. Містл Енд – це книжка про подорож в далеке містечко на півночі Шотландії, де мешкають магічні істоти, і про те, як наш герой-хлопчик буде намагатися розібратися з усім цим світом. Галант – це вже була така містична історія з похмурим настроєм про подорож у потойбіччя і про будинок, який віддзеркалює самий себе, але в ньому живуть вже зовсім інші істоти. Трилогія «Зільбер» – це щось дуже тепле, і я, чесно кажучи, коли згадую про неї, мені завжди хочеться посміхатись, бо мені дуже сподобались всі герої, і сподобався гумор авторки, хоча я чула відгуки, що подекуди когось це дратувало. Мені ж це було ідеальним читанням, тому я навіть шкодую, що ця трилогія має лише 3 частини. Ігри спадкоємців – це захоплива така пригодницька історія про дівчину, яка успадковує величезні статки, але щоб їх отримати, вона має прожити рік в будинку нащадків цього чоловіка, прямих нащадків, які нічого не успадковують, і вже після цього року вона вступить у право володіння, але перед цим мусить розгадати багато різноманітних загадок. Наші приховані дари – це вже історія в сетінгу Ірландії, і вона мені неймовірно сподобалась. Якщо перша частина вона більше розкачувалась, то друга просто неслася. І вона нагадала мені одразу всі мої улюблені серіали.
І це були і карти Таро, і магічні здібності, і знову ж таки якісь загадки, і дуже сучасна тема – це ЛГБТК плюс спільнота, яка також тут відігравала досить важливу роль. Подумавши дуже ретельно, я вирішила, що все ж таки зупинюся на Містл Енді. Я настільки полюбила цю історію, мені було неймовірно цікаво читати. Я вже в попередньому відео казала, що не рекомендую вам читати анотацію до цієї книжки, бо вона просто все спойлерить, а просто варто взяти її, почитати ознайомчий фрагмент. Якщо ви відчули, що стиль автора і те, що там відбувається, вас зачепило, просто беріть сміливо книжку і читайте. Вона вже виходила в 3 частинах, я обов'язково читатиму продовження. Наступна категорія – це буде категорія трилер. Тут теж було не дуже легко, бо читала я їх, мені здається, біля 8 штук, давайте всі назвемо. Першим трилером, який я прочитала на початку року, була «Гра в брехню Рутвея». І тут в центрі сюжету є дівчина, яка колись навчалася у школі для дівчат в невеличкому містечку, і ось вона через багато років отримує звістку від своєї знайомої про те, що якась загадка має бути розгадана і що чатує небезпека, і вона ось викликає всіх разом зібратися. І вона поїде на це узбережжя і буде розгадувати таємниці. Загалом історія була непогана, але мене дуже дратувала головна героїня. Можливо, я б її навіть віднесла до бісячого персонажу, але в мене там є інший кандидат, про все по черзі. «Камінь, ножиці, папір» Еліс Фіні – це була така зимова історія про подружню пару, яка приїжджає в таке закинути снігом шале каплицю, де мають провести вікенд, і паралельно з цим ми знаємо, що за ними хтось слідкує, і є ще багато таємниць, які поступово будуть виринати. І також тут є жанр трошки епістолярного роману, тож хто любить читати листи, якісь такі звіряння у своїх почуттях і своїх думках, то варто вам цю книжку зазирнути. Вона мені загалом сподобалась, читалась цікаво, але я оцінила, здається, десь на четвірку. Справа Аляски Сандерса теж досить таки бадьорий детектив. Тут також є головний герой Маркус Гольдман, який поставав вже в інших двох книжках Жоеля Дікера. І він приїжджає в невеличке містечко, зустрічає давнього знайомого поліцейського, і вони будуть піднімати справу, яка відбулася за багато років до цього моменту. Тоді зникла молода дівчина, і, звичайно, поступово, коли намагатимуться вони з'ясувати таємниці, то дізнаватимуться, що дівчина була не такою білою пухнастою, як вона здавалася їм на перший погляд. Звичайно, сюжет був динамічний, досить цікавий, але при цьому мене дратував головний герой, але про це поговоримо вже трошки пізніше. Посібник з убивства для хорошої дівчинки – це книжка, яку ми обирали для нашого книжкового клубу з блогерками, і загалом читалась досить приємно. Героїня, вона класна, вона розумна, хоча подекуди надто смілива, як на мене, і мені б хотілося, щоб вона була більш обачною і не так сліпо довіряла всім тим, хто хоче з нею поговорити, особливо, що ці хтось є підозрюваними.
Тут розповідається про те, що колись в минулому зникла дівчина, а її хлопець наклав на себе руки і нібито зізнався перед тим у її вбивстві. Але тіло так і не знайшли. І ось наша героїня, пишучи дипломний проект в школі, має з'ясувати, що ж відбулося не так. При цьому вона має вести слідство досить ізольовано, не користуючись якимись слідчими доказами, ну, принаймні з бази поліційної, а також не звертаючись напряму до учасників цих подій. І як вона буде з цим всім справлятися, то, звичайно, читайте. Книжка читалась приємно і бадьоро, але поки не стала найкращою з того, що я читала цього року. Наступний це був такий трилер з детективним елементом, хронометраж. Він був про кінематограф і про молоду дівчину, яка приїжджає із Штатів до рідної Ірландії, щоб зізнятись у фільму десь посеред лісу в невеличкій чоловічій компанії. І це буде фільм «Жахастик». І таємничим чином події, які відбуваються у сценарії фільму, перетинаються з тим, що відбувається з нею насправді. І, звичайно, це її дуже нервує, і вона починає намагатись розібратись, що ж тут не так, і чи варто їй тікати з цих зйомок, або, можливо, варто затриматись. І хто до чого причетний, звичайно, дізнавайтесь у самій книзі. «Ідеальна незнайомка» Меган Міранди. Цю книжку прочитала нещодавно, і загалом було досить цікаво, хоча, як я вже згадувала, я цю книжку на довгий час відклала і потім дочитувала вже повз певний період. Там у нас йдеться про дівчину, яка приїжджає в невеличке містечко, живе з подругою в будинку. В якийсь момент зникає і її подруга, а на жінку, яка на неї неймовірно схожа, на нашу героїню, створюється напад. І ось вона намагається розгадати, що відбулося, знайти свою цю давню подругу, про яку, виявляється, вона досить мало чого знає, і, звичайно, якось убезпечити своє життя. І ще одна книжка – це «Паризькі апартаменти», яку я прочитала буквально тиждень чи два тому. Це вже історія, яка відбувається у Парижі, коли дівчина приїжджає до свого зведеного брата, щоб побути в нього якийсь час, бо в неї був конфлікт в Лондоні до того, і вона змушена тікати з міста. Але в цей момент вона розуміє, що брат її зникає, причому досить таємничо, вона знаходить свідчення того, що, можливо, це зникнення не було випадковим, що, можливо, хтось його чи вкрав, чи вбив, чи він змушений був тікати. І вона починає всіх підозрювати, це мешканці елітного будинку, де вона оселяється на цей момент. А всі події розгортаються протягом кількох днів, і цікаво, що досить багато таємниць виринає, і фінал був досить раптовим для мене, і здивував мене, і загалом мені книжка сподобалась. Я чула відгуки, що багатьом вона була дуже нудною, в мене такого не трапилось, я прочитала її, здається, за два вечори і лишилася задоволеною. А ще вона дуже-дуже красива. Барабанна дріб, яка книжка стала найкращою. І це та книжка, яку я вам ще не назвала, а саме «Приховані малюнки» Джейсона Рекулака. Я не очікувала, що вона мені так сподобається, але, напевно, тут зіграло роль комбо. Це моя любов до красивих зображень і моя любов до цікавого тексту, який легко читається. А приховані малюнки поєднали в собі і те, і те, плюс ще була містична складова.
В нас тут є дівчина, яка мала колись залежність наркотичну, і вона все ще бореться з цим, і вона наймається в невеличкому такому містечку нянею за малим хлопчиком. І ось родина, в якій вона мешкає, вона має певні особливості, а дитина незвичайна, адже постійно щось малює, причому малює досить такі кріпові речі. Наприклад, якийсь привид дівчинки, який сидить під столом, і виглядає вона дуже жахливо, або сидить у шафі, або ще десь. І поступово дівчина, наша няня, помічає, що ці малюнки стають все професійнішими, і таке враження, що дитина просто одержима, і що, можливо, це не вона малює, а хтось інший. Але як це відбулося, звичайно, читайте. Переходимо до наступної категорії, це категорія класика. Насправді тут вона представлена не багатьма варіантами. А саме найпершою книжкою, яку я читала в цьому році, це була «Кармен» Проспера Меріме. Я вже згадувала про те, що мене дуже дратувала ця героїня, але я не шкодую, що прочитала цю книжку, адже події досить яскраві, є такий циганський або ромський колорит, колорит Іспанії. І я була рада, що прочитала цю книжку, і саме видання від Книголаву просто неймовірне. Віднесла сюди ж до цієї категорії Морбакку Сельми Лагерльоф, хоча я не впевнена, чи це вже класика, хоча написана вона була ще на початку ХХ століття. І це історія така, яка поєднує і спогади, і трошки вигадку про родину письменниці Сельми Лагерльоф, жінка, яка перша отримала Нобелівську премію і розповідає якраз про садибу свого дитинства. Загалом історія досить тепла, приємна, але мене вона не захопила. Пам'ятаю, що досить повільно вона в мене читалася, і хоч лишила попри все теплі враження, тим не менш якогось такого захвату в процесі я не отримала. Різдвяна історія Чарльза Діккенса – це, я думаю, те, що читали всі, крім мене, до цього року. Я була вражена, що мені настільки сподобався текст, хоча я знала, що там має відбуватися, бо бачила колись фрагменти екранізації. І мені дуже вона сподобалась, сподобались ті сенси, які закладалися. І, звичайно, оця віра в добро, яке має перемагати все недобре. Я прочитала в цьому році ще дві книжки Теодора Драйзера. Це була Дженні Герхард про дівчину, яка змушена була полишити свою родину на певний момент, адже вона вступає в позашлюбний зв'язок і після цього народжує дитину. І, звичайно, батько родини, він не готовий тримати її вдома, він її виганяє. Проте не всі в цій родині такі жорсткосердні і готові забути цю нашу Дженні. І, звичайно, вона поступово сюди повертається, і згодом будемо дивитися, як складається її життя, її щасливі моменти, моменти її падіння, моменти потрясіння. І загалом, як любить Драйзер, він дуже багато показує суспільних якихось конфліктів, як розповідає про соціальні проблеми того часу, описує життя бідної родини і те, як вони мали боротися за те, щоб мати змогу жити в цьому світі, щоб отримувати хоч якусь насолоду, або взагалі хоча б просто виживати. Мені книжка дуже сподобалась, але набагато більше мені сподобався інший роман Драйзера, про який ми ще поговоримо. Також для книжкового клубу ми обрали книжку «Щоденник покоївки» Октава Мірбо. Вона ж така носить викривальний характер і розповідає про дівчину-покоївку, яка наймається працювати в одну родину.
Вона паралельно розповідає і про той побут, в якому вона знаходиться наразі, а також згадує багатьох наймачів, де вона працювала, і те, який досвід був у її знайомих на цій ниві роботи не гувернанткою, а покоївкою. А це було дуже цікаво, досить авантюрно, подекуди так еротично, викривально і з таким хорошим, здоровим сарказмом. «Великий Гетсбі» – це книжка абсолютно прекрасна, і вона б, мабуть, могла стати кращою <laughs> за ці півроку з класичної літератури, але хочу згадати її трошки в іншому ключі. І останній був Орландо Вірджинії Вулф. Мені ця книжка сподобалась набагато менше, ніж всім іншим, хоча я об'єктивно розумію всі її особливості. Говорити про неї багато не хочу, бо попередньо виходило прочитане, хто дивився, той знає. І, власне, барабан на дріб, яка ж книжка стала найкращою поки що прочитаною з класичної літератури за ці півроку, це американська трагедія Теодора Драйзера. І це була одночасно найтовстіша прочитана книжка. Вона складається з двох томів, я читала її досить таки довго, тут знову ж таки цей статус найдовше читана книжка за ці півроку. Але вона мені дуже сподобалась, попри те, що друга частина здавалась дещо затягнутою. Починається все з малих років нашого героя, а про те, як він зростає в родині проповідника, про те, як йому не подобається їх побут, про те, що він мріє про більше, про певні статки, про ім'я, про репутацію і про те, як він буде пробувати все це отримати. Розповідатиметься про те, як він працював у різних готелях, потім про те, як він працюватиме на фабриці, на багатого родича і, звичайно, про той конфлікт головний, який буде рухати всю другу частину. А ця книжка дуже така багата на яскраві образи, на цікаві деталі життя тогочасного суспільства, як знову ж таки завжди у Драйзера. І вона дуже болюча в чомусь, адже має ще показати ось на що готова піти матір заради своєї дитини, заради своєї любові, чи вона готова прийняти будь-які проблеми, що в неї виникають в цієї дитини, чи готове її серце все простити і все прийняти. Цікава книга, я думаю, що, можливо, колись її обов'язково перечитаю. І переходимо до рубрики «Бісячий персонаж». У мене було два кандидати. Це Кармен, вже згадувана, а також Маркус Гольдман з циклу книжок Жоеля Дікера, і <laughs> Маркус Гольдман все ж таки переміг. Бо, мабуть, мені подобались романи Жоеля Дікера набагато більше, якби Маркус Гольдман не був таким себелюбцем, який постійно хизується тим, який він успішний, який він хороший, який він красивий, як в нього все класно вдається, і ось ця манера самолюбування, вона мене настільки дратувала постійно з кожною новою книжкою. Я думала, що мене це вже готово відпустити, але ні, у справі Аляски Сандерс він був в своєму дусі. Тим не менш, це не зупинило мене від того, щоб купити наступний роман Жоеля Дікера, правда, Маркуса Гольдмана там вже не буде. І переходимо одразу до категорії «Улюблений герой». Тут я не змогла обрати когось одного і обрала Брата і сестру, на жаль, я забула, як їх звали, з книжки «Містл Енд», до речі, за яку я вам забула показати. І це такі прекрасні персонажі, я їх полюбила, вони такі емоційні, добрі, теплі. І я дуже сподіваюся, що їх ще буде дуже багато в наступних частинах, я в це абсолютно вірю, тому думаю, що повернуся до цих героїв і проведу з ними ще якийсь час. І я не могла не виділити ще персонажів із книжки «Зільбер», це теж одна з моїх улюблених янг адалт історій за ці півроку, і це персонажка, няня нашої головної героїні і її молодша сестра та її мама. Насправді мені всі герої дуже сподобались, тому якби обирати всесвіт, куди хочеться потрапити, з кимось поспілкуватись, то я б, мабуть, обрала Зільбер. До речі, по сюжету Зільбер тут розповідається про можливість подорожувати чужими снами. Дуже цікава історія. За ці півроку встигла прочитати дві книжки. Перша – це була «Гаррі Поттер». Ми перечитували його разом із Сергієм, саме першу частину «Гаррі Поттер і філософський камінь». І тут здивувань особливих не було, хіба що крім прекрасних ілюстрацій Джим Кея. Але набагато більше мене, звичайно, вразило перечитування «Великого Гетсбі». Це просто той період історії, який мене дуже цікавить. Це ревучі 20-ті, це життя наповну, це вечірки, це шалене кохання, це якась трагічна доля. Тобто все разом поєдналося в цій книжці. Мені дуже сподобалося, як це написано. Я вже і забула, як Фіцджеральд гарно будує свій текст. Зараз, до речі, я читаю вже його збірку оповідань «Казки епохи джазу», і мені теж дуже подобається. Але ми поговоримо, звичайно, про це вже наступного разу. А «Великий Гетсбі» всім дуже рекомендую. Наступну категорію я назвала «мальовка». Тобто, ви знаєте, що я дуже люблю красиві ілюстровані видання. На жаль, цього року прочитала поки що їх не дуже багато. Серед них була «Берген», це такий комікс про дівчину, яка потерпає від депресії. Мені дуже сподобалося, як там автор, художник відтворює образи. Вона чорно-біла, але невимовно красива. Другий кандидат – це «Маус» з одноіменного коміксу або графічного роману. Мені ця мальовка відверто не сподобалась, хоча історія, про яку ця книжка розповідає, безумовно важлива. Це історія Голокосту, історія прийняття і історія страшних злочинів проти людства, які здійснювали нацисти проти єврейського населення, а також інших народів. Сюди ще записала таємницю снігового янгола Мегі О'Фаррелл. На жаль, ці ілюстрації мені сподобались набагато менше, ніж інші, але історія досить тепла, приємна і загалом мені подобаються художники, які працюють в різних стилях, тому якби всі малювали однаково, це було б навіть не цікаво. Тому дуже тішу, що настільки різноманітні книжки представлені у мене на полицях. Була ще одна прекрасна книжка «Мандрівка шоколаду», яку я все ще не відмітила в Goodreads, що я її дочитала, але пальма першості переходить до мого улюбленого німецького ілюстратора. Вгадайте кого?
Це Торбен Кульман і його книжка «Едісон». Я, безумовно, дуже сильно люблю цих персонажів, його акварельну мальовку. Я кожного разу зачудовуюсь з того, як він неймовірно все це виписує, вимальовує, і він сам пише ці історії і сам їх ілюструє. Це просто казково. Якщо ви не бачили ці ілюстрації, я вам шалено рекомендую кожну з трьох книжок. І дуже тішу, що ВСЛ нарешті їх дві за попередні книжки перевидали, а Едісона, власне, опублікували. Сподіваюся, що вони не збираються на цьому зупинятись, бо в нього ще є інші чудові історії. Попри те, що мені так неймовірно подобається ілюстрація Торбена Кульмана, книжку в категорії «Найкраще оформлення» я обрала іншу, і це «Винахід Гюго Кабре» Брайана Селзніка. Це історія, яка паралельно розгортається і в тексті, і в малюнках, і вони переходять одне в одне і розповідає про пригоди хлопчика, який живе на вокзалі в Парижі, ремонтує годинники і намагається полагодити один пристрій, який ремонтував колись його батько. Сама історія мені сподобалась дещо менше, але оформлення це дещо казкове. І рекомендую всім, хто любить красиві оформлені книжки з незвичайним сюжетом, з незвичайною мальовкою, звичайно, звернути увагу на винахід Гюго Кабре. Ми вже згадували про найтовстішу книжку, прочитану за півроку, це була «Американська трагедія», але варто згадати і найтоншу. І я так подивилась, що це буде також ілюстрована книжка, а саме «Голуб Геннадій», друга частина, яку ми якось читали з Сергієм у марафоні. Це дуже весела історія про голуба і його харизму. Рекомендую всім, хто хоче провести гарно кілька годин, посміятися або іноді навіть повернутися до того чи іншого героя. Далі вирішила обрати найдивнішу книжку. Насправді я такого не часто читаю. І кандидати в мене були це «Виголошення лоту 49» Томаса Пінчона, «Білосніжка» Бартолмі і «Галапагос». І насправді я навіть не хочу говорити про кожну з цих книжок, бо мені здається, я навіть не зможу це ретельно описати. Але найдивнішу я б, мабуть, визнала все ж таки «Виголошення лоту 49» чи «Білосніжку». Важко сказати, але давайте так, з тих, що мені найбільше сподобалось, або яку я відчуваю трохи більше зрозуміла, це «Галапагос» Курта Воннегута. Це історія про кінець світу, розгортається одразу в кількох площинах, і попри те, що автор нам від початку говорить, хто коли помирає, тим не менше це читати дуже цікаво, дуже подекуди складно, бо він постійно ніби нарізає текст на такі клаптики, потім їх перемішує в такому абсолютно хаотичному порядку і все це викидає на сторінки тексту. Але тим не менш, це було дуже цікаво, і я не жалкую, що прочитала цю книжку. Насправді не жалкую про жодну прочитану книжку, мабуть, за ці півроку. Але «Галапагосу» з дивною структурою вона була чудовою все ж таки. Книжка, яка мене здивувала, напевно, це Мається на увазі та книжка, від якої я нічого не очікувала, а вона мене вразила. Таких виявилось дві. Це був «Паперовий палац», така родинна історія, яка мене якось так зачепила душевно і емоційно. І друга – це «Природа всіх речей», також історія про родину, де в центрі сюжету є жінка, біологиня, яка досліджує світ, вивчає рослини, намагається досліджувати мхи, писати книжки, наукові праці, і все це в 19 столітті. Мені дуже сподобалися обидві історії, хоча одна сучасна, інша умовно в історичному сетінгу, така псевдобіографія, але обидві мені було дуже приємно читати, і я радію, що подібні книжки виходять у нас на ринок. Категорія «Книжкове розчарування». <laughs> Тут вже той варіант, коли я очікувала від книжки дуже багато, а отримала, практично пшик. І, на жаль, цією книжкою стало «Мистецтво рівноваги» Віри Агеєвої, книжка присвячена Максиму Рильському. Мені не сподобалось, як ця книжка написана, не сподобалась її структурованість, не сподобалось, що я очікувала такої захопливої, класної біографії українського поета, а отримала літературознавчу працю з величезною кількістю відсилок і аналізом поезії. Тож тут, скоріше, проблема в очікуваннях і в тому, що я не отримала того, що хотіла. Хоча, звичайно, тепер я про Максима Рильського знаю набагато більше, ніж до того, як цю книжку почала читати. Нонфікшн я прочитала ось так до кінця не дуже багато. Серед них було «Сховане мистецтво» Діани Клочко. Це книжка, де вона розповідає про різноманітні картини, скульптуру і декоративне мистецтво з того, що не експонувалося або було закрито в різних запасниках. І це видання дуже яскраво ілюстроване, з купою фотографій, з інтерв'ю, з, власне, есеями і описами картин. Далі були «Доба постів і карнавалів» Стефанії Демчук. Це вже книжка про середньовіччя і про різні традиції, які там складалися. Далі я читала прекрасну ілюстровану книжку про барселонського архітектора, це Гауді від Весел, з їх цієї неймовірної серії, яка мені дуже сподобалась. Також «Мистецтво рівноваги», власне, яке ми вже згадали, Віри Агеєвої. І переможець цієї рубрики – це «На Львівській площаді» Дмитра Малакова. Це книжка про Київ, про один квартал, власне, Львівську площу, і про те, яким це місце було, починаючи з часів Київської Русі, аж до сьогодення, а, власне, до моменту, на якому автор закінчив писати цю книжку. І мені, як з усіх прочитаних книжок, ця поки відгукнулася найбільше. Мемуарів я прочитала небагато, хоча вже кілька книжок навіть встигла дістати для того, щоб мати змогу повернутися до цього свого улюбленого жанру. Це мемуари Дженет Маккерді, які дочитала нещодавно, які мені дуже сподобались, дуже вразили і які я вже рекомендую своїм друзям, щоб вони також мали змогу їх прочитати. Цю категорію запропонував мені Сергій і називається «Краще читати разом». І я подумала, що для цього дуже гарно підійде книжка Ребекки Кван «Жовтолика» про світ письменників, про те, як видаються книжки, бо там дійсно є що обговорювати. Я трошки шкодую, що так і не встигла потрапити на книжковий клуб за цією книжкою. Але коли я читала, я, знаєте, часто сперечалася з авторкою, мені дійсно хотілося там щось запитати, з кимось проговорити, тому я думаю, це прекрасний вибір для книжкових клубів або спільних читань зі своїми друзями та знайомими.
І переходимо до української літератури. Прочитала я не дуже багато, зокрема, це були книжки Домонтовича, «Доктор Серафікус» і роман «Без ґрунту». А це були книжки, дві книжки Наталії Довгопол, продовження циклу про шпигунок з притулку Артеміди. Книжка Сіра Пейна Анатолія Дністрового, яка мене скоріше розчарувала, адже я очікувала від неї набагато більшого. «Толіки» – це така тепла історія про пригоди дитячі підлітки. Малий український роман Андрія Любки, <laughs> який мене дуже дратував під час читання, про поета, який хоче написати великий український роман, але для цього він має одружитися. І останнє – це «Культ Любко Дереша», яка мені дуже відгукнулася своєю формою, і, напевно, її можна було б віднести навіть до цієї категорії найдивніші книжки, бо вона дійсно написана дуже незвичайно. І я думаю, хто любить складну форму або дуже завуальовані дивнуваті події, то вам треба йти в цю книжку. І, власне, переможцем серед української літератури, з того, що прочитала, став роман «Без ґрунту» Домонтовича, який, напевно, просто наклався на цей період життя, коли мене ця тема 30-х, думок про те, чим є мистецтво, що важливо зберігати, воно якось дуже відгукнулося, крім того, Домонтович дуже красиво пише, тому, що я можу сказати, дуже-дуже рекомендую. Ну, звичайно, просто нос в нос до нього йшов Любко Дереш з його культом, бо ця книжка справила на мене досить сильне враження, і я поки що від неї ще не відійшла. І завершують наші всі категорії два письменники. Я назвала цю групу, напевно, Comfort Reading, і це Террі Пратчетт <laughs> з його книжками «Поштова лихоманка» і «Боженята». І сюди ж, я думаю, віднести Стівена Кінга. Я прочитала вже три його романи в цьому році. Це було «Долорес Клейборн», це було «Відродження» і це був «Інститут». І це дуже різні книжки, якщо подивитися, бо Террі Пратчетт – це щось таке більше про гумор, про якісь такі міжособисті зв'язки, щоб гарно провести час, посміятися періодично. А Стівен Кінг – це просто, я знаю, що автор, до якого мені завжди приємно повертатися, і що була тільки одна книжка, яку я в нього не дочитала, а зрештою подібного не траплялося. Тому я знаю, що якщо я беру його книжку, то, скоріш за все, вона мене затягне, мені буде дуже цікаво, і я залюбки її прочитаю. І я думала, яку з трьох я б обрала найкращою, і, напевно, це був би роман «Відродження». Мені здається, що КСД мали би його перевидати, бо тираж вже закінчився, і цю книжку прямо таки складно знайти, лише на OLX шукати, брати у знайомих. Тож, якщо вам подобаються історії, де розповідається про життя однієї людини, починаючи від її наймолодших років і буквально до останніх років, про всі перипетії того, що з нею відбувається, про людей, з яких вона зустрічає, про родинні зв'язки, про взагалі про те, як змінюється доля і перед якими викликами стоїть та чи інша людина, і що для неї є важливим, то «Відродження» – це саме та книжка. Ми підсумували мої 64 книжки. Звичайно, якісь книжки я не змогла розподілити по категоріям, але у вас завжди є посилання на мій Goodreads. І якщо бажаєте, можете слідкувати безпосередньо за моїм читанням і його прогресом. Я подекуди навіть пишу якісь відгуки в процесі і досить часто вже по кінцю прочитання тих чи інших книжок.
Дякую, що були зі мною, і побачимо вже у наступних відео. І, звичайно, діліться в коментарях, яка книжка вам сподобалась найбільше. Можливо, з цих категорій, що я згадувала, або у вас будуть свої категорії, чи просто книжка, ви так відкрили свій Goodreads, подивилися і сказали, ось ця мене вразила найбільше. Мені буде цікаво це почитати, і, можливо, щось із цього я оберу і собі до читання. А так, дякую вам за перегляд, ставте сердечка і побачимось вже у наступних відео.